Друзі, всім привіт! З вами ORION, Альянс Юніон. У нас війна на міньйонах. Воюємо з бразильським альянсом. Тропа де Еліта, Бразил. Так, поїхали. Займаємося підбором. Такі залишились команди, будемо воювати. Так, друзі, давайте спробуємо такою командочкою сюди напасти. Подивимося, що з цього вийде. Так. Є дві трійки синіх. Це не те, що я хотів би. Так, як підказує комп'ютер. Так. Цікаво, але я вийду на фіол кристал. Так, так. Давайте спробуємо. Може, синій знизу вийде? Ні. Гаразд. Так, ну, ще тут трічку. Бімбочку. Собака, вона ж зарядиться. Так, так. Ну, тоді так. Ні, вона не зарядиться. Але поле ми рванули. Охренеть. І питання в тому, до кого краще зараз йти в гості. Вівіка, це ж за этим теж страшне, блін. Давайте будемо пробувати. Ну там, як звичайно, все спрацьовує. Так, і ми навіть Вівіку не добили. тридцять вісім, та ні, ми тебе камінцем, якщо ти не воскреснеш, ні. Гаразд. Так, і йдемо. Ну, заряджаємо, мабуть, у Драгана. Давайте я тут спробую. Ні. Нічого не виходить. Тому так. А потім буде ходити вже ця мадама. Так, боляче, дуже боляче. Я можу зараз втратити свою Кітті, якщо по ній пройдеться. Так. По ній пройшлася.
Гаразд, перший тапочок перемога. Так, друзі, наш наступний суперник. Поїхали. Так, дві трічки у нас намальовується і все. Можемо запустити фіолетові, щоб дві трійки скинути і шукати потім. Мабуть, так і зроблю. Так. Сюди трійку кину. Нуль. Це вже попахує проблемами. Ми зараз запустимо комбо, можливо, тут буде жовтий. Ну, жовтий буде, але трошки не, не в жовтий. Гаразд. І почалась світомузика. Так. Кристал зелений. Синенький. Давай, можливо, тут ще буде. Так, навалюєте ви гарно. Все, добре, добре, блядь. Ви мене камінчика позбавили. А це капець, що мені робити. Угу. Де ж мені з жовтим розжиться? Так, щоб не зарядитися. Давай трійку. Ні. Це розбив. Це розбив, друзі. На жаль, але так і є. Так, зараз гестальт його вб'є обов'язково. Ну, я ж казав. Я взагалі не знаю, коли він може вижити. Ну, давайте хоч міньйонів зіб'ємо. Та зараз ця, блін, сава дасть. Блядь, тут комбо її підлікувала, ну все прекрасно. Курам. Бам, бам, бам. Всі в крампа, ніхера собі, як таке можливо, але походу можливо. Так, трійка синіх їй взагалі ні про що.
Так, зараз Релі підлікує. І Айріс походить. Жовті стали. Добий. Так, єсть, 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 єсть. Трошки. Трошки вже цікавіше, але нам порізали ману, бо ця херня висить. Так, все. Пам, зараз доб'ють. Так. Міньйончики, рятуйте. Лікуємося. Так, ну буду в сову бити. Буду в сову бити. Так, синенькі. Боляче. Так, у мене ця вже хрень спала. Я можу вже забафатися. Так. Друзі, тепер питання: кристал. Чи трійка червона, зелені. Угу, не дуже щось виходить. Наш колір. Зелений я підриваю. У мене буде дві трієчки, одна в пустоту. Зараз, якщо крампуса, це ви. Ой, боляче, блядь. Чи якби каміння підходило, взагалі було б шикарно. І питання в тому, в сову бити. Релі зараз буде воскрешати. Шукаємо каміння. Блядь, треба було віддавати. Шукаємо каміння. Так. Воскресаєш? Звичайно, ні. Ніхера собі, якби я знав. А тут я заряджаю гестальта, друзі. Заряджаю, ну у мене нема входів. Тільки отрази, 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 отрази. Так. Раз, мені треба щось робити з полянкою. Давай.
Не кританула, да? Ні. Трошки не повезло, але... Блять, сука, вбив. <laughs> Вибачаюсь. Так, це до жопи. Так, євдошусь, євдошусь, ну все, блядь, сова мене забила. Крампа непрофільні загони. Ну все, я тут ніхрена вже не зроблю. Айріс мене добивав. Бам, блядь. Скільки модохався. Так, ходімте от такою командою спробуємо забрати цей добив. Але бій так ішов. Казали, що все вже втрачено, але ми того ще помудохались і навіть сову ми при це. Тепер питання в тому, що тут буде у нас з камінням, тому що ультиці пережити буде вкрай складно. Блять. Підріжемо атаку цим дядям. Положимо. Я розумію, там Айріс, Херайріс, але там Реліс, там гестальт, блядь. Ай-яй-яй-яй-яй. Блядь, що поэтому гладю, да? Сука, страшне якесь. Так, у нас тільки три стака, так, так. І гестальт ходить. Ну, мені вже здається, що я витягую цей добивчик свій. <coughs> Ти навіть не добив. Я навіть не чекатиму.
Так, друзі, наш наступний суперник, поїхали. Так, ніхера тут. Паузу нажать, потім подивлюсь. Так. То на два глаза херово грати. А, минулу війну, друзі, не виклав, там я, блін, погано записалося. Коротше, у мене вийшло, що півтора боя, майже два ви, ви это, огризками, ну, думаю, що викладати. Хоча обшляпався я, коротше. Не почекатиму. Так, лікуватися поки не бачу сенсу. Давайте так. Давайте так. Заряджаємось. Падла. Знову ж таки, давайте так. Хочу сюди його пристроїти. Ніхера себе. Ніхера себе. Так. Манку підрізали. Так, тепер у мене трійка синіх є, яку я, мабуть, буду пускати в пустоту. Зробимо так. Я розумію, що я отримаю все це в локі, але все гаразд. Зробимо так. Так, хто мені тут противний дядька? Гаразд. Пертий ти гад, блядь.
Червоних би, блядь, знайти. Пам-пам. Так, Релія не хочеться взагалі заряджати. Воно як назло. Гаразд. Давай ще раз у мене спав. Синенький. Це херово. Ніхера він вижив, блядь. Як таке можливо, блядь? Бум, блядь. Ніхера себе. Так. Скаді. І саме головне, вони ще живуть. Оце дивно. Так, загони, конечно, страшна річ. Доб'єм. Ні. Упертий. Ну, пора вже. Де що творить? Так, друзі, є шот. Так, друзі, давайте такой. Так. Трійка, трійка. Угу. Так, він ходить. Бам, блядь. Ёпт. Ця здохла. Звичайно. Фіолетових я теж поки не можу знайти.
Це розбив, друзі, схоже на те. Зараз, якщо тут щось не буде екстраординарного. І, на жаль, я навіть центр не вибиваю. І в них спадає та хрінь. Так, це розбив. Вона відліковує. Той ставить свою за ету. Де там эти всі, блядь, спеціалісти, які розказували, що це гамно повне. Гамно то не гамно, блядь. Так хотілося б хоча б вибити <coughs> Фортеса. Щоб довільно йти на добив, але ж зараз походить ще ця жовта Малін. Я не бачу, що я тут можу зробити, друзі. Раз мені поталанило. Мені поталанило, я проходжу з уроном. Та з Хіроном я тут проходжу і тікаю. Так, і йдемо такою командою на добив. Така війна у нас вийшла, друзі. <clears throat> З разним успіхом. Зараз подивимось, хоча б тут все було гаразд. Так, є трійка, знову Ерл, блядь. Знову Ерл. <clears throat> Ну, мені треба її собирати. Трійку і, блядь, ну не заряжу. Так. Цю тьотьку ми не вб'ємо, це так. Із області. Тепер спробуємо через комбо трійку червоних і зеленим зачепити. Ні. Не подобається мені поки що ця вся катавасія. Так, трійка червоних. Збиваємо. Ніхера ми не збиваємо. Значить, треба віддавати все.
Так. Шукаємо камінчик. Знаходимо трохи зелені. Ставимо повороти. Знаходимо трохи червоних. Це добре, зараз як ували. Трохи вклонилися. Двоє, але спрацювало. Так. Ну, будемо, мабуть, так будемо йти по черзі. Не порушувати. Ви бачите, як складно це пробити в нинішніх. Все мимо. Це добре. Бомби причепилися всім, так? Так. І зараз мені капизда. Та ніхера я витягну. У ворота, блядь. Так, друзі, от так у мене проскочила війна. Ну, що, що є, то є. Бажала якби краще, але таких персів і загонів нема. Так, дев'ятсот два, сто сорок п'ять, тисяча вісімсот шістдесят один, сто шістнадцять. Добре, чекаємо кінця війни, друзі. Ні, я виложу сьогодні відео війни. Результат тоді запишу.